Доброго вечора, друзі. Запрошую на поєдинок SPICA проти ICE BLIK DNIPRO. Момент, перший момент у нас SPICA. Є удар. Вячеслав Біланчук пробивав. ICE BLIK DNIPRO. Пиліпов, передача і є забитий м'яч. Яка ж класна контратака пройшла. Костянтин Литвиненко відзначається. Сьома хвилина поєдинку. М'яч забиває. Це було занадто сильно. Для удару Садовий. Садовий задалеко відпускає м'яч. Сандуляк. Віданов забивати потрібно, а не зробить цього. Доводиться грати. Удар пробиває Артем Шугайло. Заб... Шугайло. Ну і подивимося, ради чого брав тайм-аут Віталій Сидоров. Для того, щоб ми побачили прямий удар від... Потрібен тайм-аут, можливо, щось там вже в процесі змінилося. Матус, ще одна спроба. Тримати м'яч і перейти на половину поля суперника. Гравцям Спіки. Матус розвертається, пробиває! І дуже Спіки в нас вступає до гри. Садовий дуже грубо грає, жовту картку отримує. Тут будуть набагато серйозніші суперники ще, як у ICE BLIK DNIPRO. <coughs> Богдан Пиліпов! два нуль рахунок стає.
У нас перший м'яч у футболці ICE BLIK Дніпро забиває Богдан Піліпов. Гуцуляка м'яч не доходить, контратака може бути, Іванов набирає швидкі. Віданов. Вибачаюсь. Шередеко, удар буде. І тут Костянтин Литвиненко. Момент! Литвиненко пробиває. І ось ці виходні так просто таки на свій смак просто таки вибирає, встигне. Порожні ворота і забиває Боровський. Це Ян Боровський. три нуль. А тут святкування потрібно відзначати також. Ну ось тут моменти! І забиває Безотосний. один три рахунок стає. двадцять восьма хвилина поєдинку. М'яч забиває і магає, блокує Лагуновського, який вже йшов на Віданова. Класна передача. Момент! Назаренко сейв. Передача Віданов. Розіграші, добивання буде. Тут в руку м'яч влучає і у нас буде пенальті. Пиліпов пробиває, але не забиває. Олександр Тельной дуже довго передача вперед і майже, майже зупинив цей м'яч. Шередеко. Шередеко залишився з м'ячем. Удар. Добивання Віданов відбивається. Стільки часу для того, щоб врятуватися з піки. Шередеко! Ярослав забиває. Сорокова хвилина і тайм-аут. Сорокова хвилина поєдинку. М'яч забиває Ярослав. Шередеко, ну куди тут? Удар! Ось він, той шанс! Це дуже швидко потрібно робити. сім, шість, п'ять, бити. Є удар! М'яч влучає в сітку, але з зовнішнього боку все. Як бачимо, дуже непростий поєдинок, але ICE BLIK Дніпро здобуває першу перемогу в MOVA чемпіонаті.
Ну і останні секунди я зараз дивлюсь на Максима Кучерука, просто такий блідий. Він дуже, дуже почав нервувати. Він бачив, що багато, багато в кінці поєдинку почала його команда дозволяти Спіки. І Спіка майже, майже врятувала цей поєдинок. Дуже класний матч. Дякуємо командам. Підсумковий рахунок Спіка два, ICE BLIK Дніпро три, три бали набирає команда Максима Кучерука. Ну а далі у нас ще один поєдинок, заключний поєдинок цього ігрового дня. Dream Team проти Дождя. Хвилин за дванадцять поєдинок розпочнеться, там ми почуємось.